Вступне, да.
Все, починай.
Да, доброго дня всім. Я одразу вибачаю, що слайдів багато, спробую дуже швидко пояснити те, що ми вивчаємо на нашому факультеті. Це не те, що все, але ось трохи також стосується новітньої теми, а саме квантових, побудови квантових комп'ютерів та використання їх у вигляді квантових обчислень. А хто чув про квантові комп'ютери чи квантові обчислення? Чи слово квантове взагалі? О, так мало. Тобто, ну, а, трошки-трошки є. А, насправді, квантові технології, вони зараз активно впроваджуються в наше життя. А, пов'язано це в першу чергу з тим, що вся електроніка, а, розмір транзисторів, він зменшується. Весь час зменшується, ну, є такий закон Мура. А зараз вже вважають, що він не працює, що кожні два роки розмір транзистора зменшується вдвічі, це нам дає певну перевагу в ефективності наших обчислень. А, починаючи з двох нанометрів, а зараз ми вже давно на трьох, ну, не всі, але, скажімо так, передові технології, вони на трьох нанометрах. Починаючи з двох нанометрів, наступає в діло квантові ефекти, і ми взагалі не знаємо, як робити ці транзистори ще менше. Тобто всі очікують, що у вас будуть, кожен ваш новий телефон буде більш продуктивним, кожен новий комп'ютер буде більш продуктивним. Починаючи ось десь приблизно з двадцять другого — двадцять третього року, це під великим питанням. Тобто дійсно буде змінюватись повністю парадигма обчислень. Тому що зараз мікроелектроніка не може нам, тобто принаймні наші поточні новітні технології не можуть знову дати прискорення вдвічі. Тому зараз кажуть, що закон Мура вже не діє, але він виражає загальну тенденцію, що все ж таки в нас інновації йдуть далі, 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 і обчислення стають більш швидкими. Нас цікавлять квантові ефекти. Дійсно виявляється, що коли щось є дуже маленьким або дуже холодним, причому дуже холодним, це при абсолютному температурі нуля, тобто мінус двісті сімдесят три по Цельсію, а воно проявляє певні квантові ефекти. І фізики давно помітили, що це можна використовувати для обчислень. Ось так, наприклад, може виглядати квантовий комп'ютер. Але це не він. Чому? Тому що дуже багато міфів, це насправді механічний калькулятор, який придумав Чарльз Беббідж. Його відновили в музеї з вісімдесят п'ятого по дві тисячі другий рік. Тобто, насправді, дуже багато міфів, що таке квантовий комп'ютер і що він може, що не може. Насправді вже є реалізації, є готові. Величезна купа грошей зараз інвестується різними країнами, компаніями. Це дійсно новий ринок, який далі буде розвиватися. Питання в тому, чи зможемо ми щось з нього отримати. Ну, щось точно зможемо. Чи можемо ми досягнути тієї мети, яку ми ставимо, побудувати новий, абсолютно новий універсальний обчислювальний пристрій, який там порозв'язує купу задач, це велике питання. Насправді вони виглядають приблизно ось так. Тобто D-Wave, ай бі ем, і на всяк випадок, щоб ви розуміли, що це здорові лабораторії, які знаходяться, тобто чисті лабораторії, які знаходяться при температурі е, майже абсолютного нуля, і ось там працюють квантові комп'ютери. Тобто ми до них, е, принаймні зараз, ми не можемо його поставити в кімнату. Він десь там в хмарі. Ми будемо мати доступ, ну і зараз вже є, ви можете отримати доступ до певних процесорів, наприклад, ай бі ем.
Провести певні обчислення і використати ці обчислення в своїх дослідженнях. Останній слайд – це один з перших електронних пристроїв, щоб ви розуміли, що класичні комп'ютери також починали з великих кімнат. Але ми прийшли до того, що в нас оця штука зроблена в Києві в п'ятдесятому році, в грудні, запущена вірніше, а могла запам'ятати аж тридцять одне число. Так. Да, я вже зрозумів. Аж тридцять одне число, да.
Квантова заплутаність.
А, сучасні квантові комп'ютери мають приблизно такий самий вигляд. Хочете купити, да, є маленькі екземпляри на декілька кубітів, вони можна поставити їх на стіл, але вони нічого особливого не роблять. Е, що можна сказати про історичні дати, звідки це взялось? Тобто це не взялось одразу, от ми прийшли до двох нанометрів і сказали, що все, у нас технології зупинилися. Почалося ще в вісімдесят першому році Фейнман, Річард Фейнман, е, помітив, що фізиці, коли вже відкрили квантову механіку, помітили, що моделювати квантові системи дуже важко на тих обчислювальних пристроях, які були. З зростанням кількості елементарних частинок квантові механічні процеси довелося дуже сильно збільшувати ефективність цих обчислень. Після цього, скажімо так, довгі роки особливо нічого не відбувалося. Це були ентузіасти, які реально фізики, які там якось розвивали цю модель обчислень. Прорив стався в дев'яносто четвертому році, ну і трохи згодом в дев'яносто шостому. В дев'яносто четвертому році Пітер Шор а, побудував в цій моделі новий алгоритм, який розкладає числа на множники ефективно. В класичній моделі ми не знаємо такого алгоритму. Можливо, він є, можливо, його немає, ми не можемо довести, не можемо спростувати, але ми його не знаємо. І все було б добре, ну, начебто, ну і добре. Але на той момент, в дев'яносто четвертому році, абсолютна більшість асиметричної криптографії була побудована на складності задач дискретного логарифмування та задачі факторизації цілих чисел. Це означало, що більше, якщо б якось з'явився раптово квантовий комп'ютер, ви не могли робити нічого безпечно. Ні ходити в інтернет, ні проводити фінансові операції. Це все побудовано на асиметричних методах криптографічного захисту. І це стало великим питанням. Всі зрозуміють, що в цій теоретичній моделі такий алгоритм є. Класичний ми його не знаємо. Тепер питання залишилось побудувати все ж таки такий квантовий комп'ютер. Ну, алгоритм Гровера дозволяє взагалі шукати все в корінь із n раз швидше. Тобто, якщо вам треба знайти в довіднику когось там, де не відсортовані записи, він шукає в корінь із n разів швидше. Тобто він шукає абсолютно все швидше. Це, це було, ну, несподівано. Але головний все ж таки результат от Шора, після цього були ще результати, це не єдині. Але ось цей Шора, алгоритм Шора став таким, скажімо, е- значенням, для, ну, після якого пішли дослідження, після якого пішли вкладення грошей, тому що як, якщо хтось таке побудує, все. А, одразу відкрию таємницю, криптографія все ж таки врятована. Ми перейшли на постквантові примітиви, запустили конкурси і перейшли від цих задач до інших. Але все одно ці задачі досі є важливими як в криптографії, так і в інших застосуваннях.
А, одразу сказати, що це не щось абсолютно нове. Є так звані тези Черча, тези Черча а, Т'юрінга, які кажуть, що все, що ми можемо обчислити, ми не можемо це формалізувати. Ну, як завжди в математиці, найпростіші штуки, терміни не можна формалізувати. Це певні домовленості. Ми досі не можемо формалізувати, що таке обчислення, що таке обчислювальна задача. Але ми домовились, що різні моделі обчислень, вони розв'язують один і той самий клас задач. І всі погоджуються, абсолютно всі дослідники, дослідники, що інших задач, які ми можемо обчислити, їх не існує. І ось в вісімдесят п'ятому році Дойч якраз уточнив, що насправді квантовий комп'ютер не зможе розв'язати жодної нової задачі. Тобто ми будемо трохи руйнувати міфи про квантові обчислення. Жодної нової. Просто деякі задачі він зможе, ми зможемо в квантовій моделі розв'язувати трохи швидше. Це означає, що, можливо, деякі трохи повільніше, але жодної нової, тобто коли вам скажуть, що квантові обчислення можуть розв'язати все і все зламають, ні. Ну, нових задач обчислювальних ми не зможемо розв'язати ніяким чином. А що таке квантовий комп'ютер? Ну, якщо зовсім без формул, да, у мене тільки формула на одному слайді, а це певна квантова система, а, яка ізольована, і ми можемо її, нею керувати. Бо ми, ну, якщо це обчислювальний пристрій, ми маємо виконувати певні обчислення. Зараз, наприклад, продають монітори з квантовими точками. Можна було вам продати старий фотоапарат, який фотографує на плівку, також з квантовими точками. Там також є квантові ефекти. Ну, за це Ейнштейн отримав Нобелівську премію за фотоефект. Тобто у нас квантові ефекти в нас супроводжують вже довгий час. Проблема в тому, що деякі ми можемо контролювати і використовувати для обчислень, деякі ні. Ну і питання, якщо у нас класичний монітор, класична інформація, ці квантові точки, ну, питання більше маркетингу, навіщо нам ці квантові точки. А, тому насправді от є е, ряд критеріїв, сформульованими Ді Вінченцо, що ми називаємо обчислювальним пристроєм квантовим. Тобто ми маємо дійсно керувати, тобто це має бути якась квантово-механічна система, ізольована, і в нас мають бути як важелі, що ми можемо нею керувати і щось робити. Е, моделей знову ж таки багато. Виявляється, навіть на цей момент квантова, квантові обчислення – це певний е, ряд моделей, які ми можемо використовувати е, з квантовим обчислювальним пристроєм. Це квантові схеми, квантова машина Тьюринга, адіабатичні і топологічні обчислення. Вам воно, можливо, нічого не скаже, але щоб ви зрозуміли, що їх багато. Ми навіть досі не знаємо, як ми будемо його використовувати. Тобто навіть на рівні моделей. Щоб ви розуміли, що квантові схеми – це те, що мікросхеми, невеличкі схеми, коли ми їх поєднуємо між собою. І оскільки ці обчислення тільки зароджуються, то тому ось цей етап якраз він найбільш активно зараз розвивається, це саме квантові схеми. Тому що цих вентилів небагато, кубітів небагато, і ось ми можемо цим описати.
Е, незрозуміло, які системи ми будемо використовувати квантові. Це можуть бути фотони, це можуть бути надпровідні елементи, тобто фізика нам пропонує все, що завгодно. Каже, використовуйте, якщо зможете. І питання в тому, що виходить, що кожна компанія вклалася в якусь одну технологію. Вона обирає певну технологію, певну платформу і на ній намагається побудувати квантовий комп'ютер. Зараз іде активне ну, змагання між компаніями, між бізнесами, хто перший побудує дійсно потужний квантовий обчислювальний пристрій. І тут всі пообирали свої технології, тобто ну, ми не знаємо, чи зможемо досі, відкрите питання, чи зможемо ми коли-небудь побудувати, навіть якщо ми всі ресурси Землі а спустимо на якусь одну технологію, ми не знаємо, чи зможемо ми побудувати. Тому всі інвестують трохи обережно, нам постійно потрібні нові результати, щоб ну, продовжувати інвестувати, давати якісь позитивні е, новини, да, щоб люди вкладали в це гроші. Це дуже дорого. Ну, наприклад, для того, щоб Китай наздогнав, вони обрали одразу три, ну, можуть собі дозволити. Китай для того, щоб наздогнав, е, не, не вийшов вперед, а просто хоча б наздогнав, при тому, що ми навіть не маємо підтвердження, що він наздогнав. А от нагнав десять років, поки пішли всі вперед, він витратив приблизно сотні мільярдів, за деякими оцінками від трильйона до двох доларів. І досі ще питання, чи наздогнали вони чи ні. Зато вони тягнуть одразу три технології. Тобто це дає певні, ну, наукові дослідження, це досить цікаво. Все ж таки, в чому особливість квантових обчислень? А, ну, насперше ми знаємо класичний біт, це або нуль, або один. Тобто є напруга, немає напруги. Квантових, е, квантовий біт, він за аналогією називається квантовий біт або кубіт, він трохи особливий. Це насправді, якщо ми нарисуємо, намалюємо е, тривимірну сферу, так звану сферу, сферу Блоха е, радіусом один, а ось квантовий біт буде характеризуватися променем. Тобто насправді у нас є два якихось стани нуль один і є два комплексних числа. І кубіт може знаходитися в будь-якій, будь-якому стані, якщо модулі альфа квадрат плюс бета квадрат дорівнює одиниці. Більше формул не буде, тільки тут. Щоб ви просто розуміли, що один квантовий біт може містити не просто нуль один, він може містити е, незліченну кількість інформації. Ось один. Тобто у нас класичний нуль один, а там просто що завгодно. Три дійсних числа у нас просто е, степені свободи. А в чому проблема? Проблема в тому, що ми з вами не квантові об'єкти. Як би хтось не писав, що в нас там наш е, розум він під, ну, є квантовою штукою, ні. Ми сприймаємо класичну інформацію. Тому для нас, поки йде магія, воно дійсно знаходиться в тому такому званому суперпозиційному стані і може, ну, щось там відбуватися те, що ми не розуміємо. Ми дійсно, як фізики, ми спостерігаємо тільки за експериментами, за результатами експериментів, що там за інформація. Але якби ми могли зрозуміти квантову інформацію, повірте, ну, ми перейшли трохи на інший рівень як цивілізація інформаційна. Тому для нас це залишається як Як і було. Тобто спочатку там відбувається якась магія, потім ми отримуємо дані на виході. І насправді, дійсно, навіть ось цей факт, що в одному квантовому біті може зберігатися така, тобто ми можемо записати весь інтернет в один квантовий біт. Питання в тому, що ми не можемо його зрозуміти. Як тільки ми захочемо його зрозуміти, ми маємо його виміряти і знову отримуємо один біт інформації, класичний. Тільки так. Тому що, щоб бути квантовими об'єктами, ми маємо бути, знову нагадаю, або дуже маленькими, розмір одного, однієї частинки, або дуже холодними. Або і те, і те. Ми не, не ті, і не ті, і, на жаль, навряд чи ми скоро станемо такими. Ось як виглядає квантова схема. Тобто це дійсно певні кубіти, ми до них застосовуємо певні перетворення, отримуємо щось на виході і вимірюємо, отримуємо класичну інформацію. Знову не зупиняючись, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. Є переваги квантової моделі обчислень, дійсно такий масовий паралелізм. Якщо ми можемо туди купу інформації загнати, не чіпати її, поки вона перетворюється, вона там буде дійсно якось дуже швидко сама вся оброблюватись, і далі нам треба ви-, забрати цю інформацію при вимірюванні. Тобто ось цим ми якраз і займаємось, і модель нам дає як певні переваги, так і певні недоліки. Наприклад, ми звикли до того, що ми можемо будь-яку інформацію скопіювати. Ви взяли флешку, скопіювали файл. В квантовій моделі таке робити не можна. Це заборона, причому фундаментальна заборона саме цієї моделі обчислень. А будь-які перетворення виконуються з помилкою, все погано, тобто там будь-який шум ззовні, якщо не ізольована система, він погано працює. Тобто ви не мо-, не можете залишити комп'ютер і піти і записати туди якесь значення. Принаймні зараз, тобто все це погано, і деякі речі прямо на фундаментальному рівні, ко-, що ми маємо вик-, використовувати коди корекції помилок. А це замість одного біта інформації нам треба щонайменше шість, щоб не було помилок. Ми досі не можемо їх реалізувати. Що вам не казали в новинах, жодного комп'ютера з корекцією помилок досі немає. Незважаючи на те, що все так погано, є головна теорема фундаментальна, яка каже, що в принципі, якщо ми досягнемо гарного рівня помилок в вентилях, гарного рівня помилок в зберіганні кубітів, то воно все буде працювати. Ну, це якщо простими словами. Тобто не буде експоненційного зростання а, помилки, яка буде виникати при цих обчисленнях. А щодо реалізації, я пропущу тоді енігму. Щодо реалізації, я вам підібрав табличку, які могли би ви, виявляється, дуже мало людей, хто чув про них, квантові комп'ютери, які виникали. Починаючи з дві тисячі першого року і ось у дві тисячі дев'ятнадцятому Google оголосив, що вони досягли квантової переваги. Що насправді все, ми перейшли на інший рівень і квантові комп'ютери стали кращими, ніж класичні. Після цього, знову ж таки, квантові комп'ютери різні компанії починають розвивати і будувати все нові і нові. І ось закінчується аж чотири тисячі чотириста кубітів, це D-Wave Advantage два. Але в чому проблема?
Проблема в тому, нагадаю, пам'ятаєте алгоритм Шора, який нам мав там все порозкладати, все на множники. Виявляється, що досі, на цей момент, максимальне число, яке зміг розкласти чесно, чесно це ключове слово, бо є нечесні методи, які ми ж знаємо досі відповіді, да, як вони розкладаються. Максимальне число це двадцять один. Тобто, уявіть, всі, оці всі побудовані квантові пристрої, вони реально розкладають максимальне число, це двадцять один. Не більше. Це, ну, якщо чесними методами. Чому можна не чесні? Тому що ми, я можу розкладати абсолютно роз-, довільного розміру числа, я ж можу взяти два числа, перемножити і засунути туди. Ну і так роблять. Чесно роблять, ви побачите, але знову е, це роблять для того, щоб були позитивні новини, щоб люди продовжували вірити, що ми це можемо. Тобто це не, вони не хочуть вас обдурити. Дехто хоче, дехто все ж таки чисто хоче позитивний настрій. Наприклад, нещодавно могли ви, ви почути, що Google е, проголосив, що в них є новий чіп Google Willow. Знову ж там розв'язує задачу за п'ять хвилин, яку класичний комп'ютер буде розв'язувати тисячоліттями. Це не зовсім правда. Ну, це насправді ця схема. Що вона виглядає? Це є квантова схема, і ми маємо вгадати, яке значення при вимірюванні в випадковій схемі зустрічається частіше. А, і вони потім спеціально підібрали до п'ятдесяти кубітів, щоб ось десь там в них воно засвітилося саме оця одна єдина задачка, там, де дійсно квантовий комп'ютер буде працювати швидше. А, тут, чесно, у нас є курс теорії складності, я якраз на першій лекції я кажу людям про теорію складності, і є контрінтуїтивні певні штуки, які дійсно важко зрозуміти, ну, поки ви не знаєте теорію складності. А як ви думаєте, що важче, полетіти на Марс чи... Оце питання задається всім, да, студенти, хто вже був, вони знають. Полетіти на Марс чи розв'язати квадратне рівняння?
Що складніше?
Що складніше?
А яке квадратне рівняння?
А?
А яке квадратне рівняння? Конкретне чи будь-яке?
Будь-яке ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль.
Мабуть, все-таки квадратне рівняння.
Чому?
Ну, там же може.
Ну, це якщо в дійсних числах.
Ні, ну, все ж може бути різні ситуації, типу як полетіти на Марс чи ще щось.
Ну, бачите, контрінтуїтивно.
Ну там уже, ну, різні фактори впливають е, на те, як ти полетиш на Марс.
Ну так, якщо ти сам будуєш ракету, то напевно краще вже вирішити рівняння. А якщо ти просто в неї сідаєш і летиш, то загалом.
Ага.
Ні, побудувати.
Та й дивлячись, які рівняння, вони ж можуть бути різні за
Тут, тут правильно, типу, питання задать, а що таке складніше?
Ну, да. Тут... Давайте так, тобто дійсно класична теорія складності, вона каже, там є асимптотична нотація, якій байдуже, якщо у вас є одна єдина і складна задача. Там є асимптотична нотація, вона, ця константа, вона заховається. Полетіти на Марс – це, ну, якась кількість ресурсів, яку ми приблизно можемо навіть прикинути, скільки це буде. Добре, я беру, підставляю в це рівняння числа А, Б і С, ну, вдвічі більшого розміру.
А якщо вони складніші, ці А, Б і С,
То ця задача квадратне рівняння стає набагато складнішою, ніж...
це да, ніж Летіти на Марс.
Ну, бачите, тобто воно контрінтуїтивне, але все ж таки дехто одразу <laughs> розуміє, дякую. Да. А, але більшість все ж таки вважає, що на Марс полетіти складніше. Квадратне рівняння ви розв'язували багато разів, а тут ви все ж таки кажете, ну як, як же так? Ну, дійсно, класична теорія складності, знову, ну, класична теорія складності каже, що квадратне рівняння є складнішим. І от таке саме, ну, тобто сказати, що ми можемо розв'язати одну задачу з точки зору теорії складності, це нічого. Тобто будь-який зараз квантовий комп'ютер, який в нас є, він у вас і гірше, не те, що на ваш телефон, який у вас є, він гірше, ніж, я не знаю, рахівниці. Ну, тобто двадцять один – це максимум, що можемо розкласти на множники. Ви тепер скажете, що все погано, навіщо ж це все вчити? Я пропускаю дуже багато тоді штук, <laughs> бо мене зараз б'ють. Ми зараз знаходимося ось тут. Є така гарна картинка, це класичний світ. Да? Ось тут у нас тут було дуже багато декогеренції, але ми намагалися побудувати, така пустеля була. От ми це і пройшли. І зараз ми знаходимося в так звані невеликого розміру а, пристрої, які ще під, ну, без корекції помилок. І нам треба ще декілька... А, а, Да, перешкод, дякую, да. Пройти декілька перешкод, щоб дійсно дійти до класних квантових обчислень, які будуть дуже корисними. Вони не замінять класичні, в жодному разі. Ну, принаймні так вважається зараз. У нас є проблема, тобто ми не знаємо, як збільшувати кількість кубітів, вона не є основною проблемою, як збільшувати кількість вентилів, кількість перетворень. Але всі вірять, тобто зараз фундаментальної проблеми в тому, щоб це пройти, ніхто не знає. Тобто фізики кажуть, що все добре. А інженери кажуть, у нас немає технологій на цей момент, але може нам ми її знайдемо, може нам її подарять, ну хтось подарує, прилетить і подарує. Але ми можемо пройти цей шлях, і тоді дійсно стане все добре. Тобто квантові обчислення, ну, щоб ви не сприймали їх в негативному руслі. Тобто все, все насправді не так погано, але ось ці результати, які ви могли почути, вони трохи дивні. Навіть зараз ті комп'ютери, от невеличкі, по там, ну, десятки, сотні кубітів, без жодної корекції помилок, вони знаходять своє застосування. В першу чергу для задач оптимізації. Да, виглядає це дуже дивно. Ви запускаєте комп'ютер, там якась квантова схема, ви робите вимірювання, подивилися, ну це дуже, ну, спрощено, подивилися, які результати вимірювання, подумали, які там могли виникнути помилки, внесли корекцію в цю схему, і знаєте, це ітеративний процес. Деякі задачі вже зараз можна вирішувати. Наприклад, оптимізації machine learning. Тобто є дуже зараз активно розвивається розділ саме квантове машинне навчання. Тобто використовувати такі схеми для машинного навчання. Задачі оптимізації в тому і непогані, в тому, що ви ніколи не можете перевірити, чи це найкращий розв'язок, вам треба перебрати їх всі. А їх всіх дуже багато. Якщо вам квантова величезна машина видасть якийсь розв'язок, і він буде краще, ніж у вас є, ну, ви, думаю, погодитесь, навіть якщо він не найкращий серед усіх. Фух.
Це цей. І от тепер, да, і е, знову ж таки, класичні обчислення пройшли цей етап з п'ятдесятих до сьогодні. Починали все з якихось найпростіших алгоритмів, найпростіших пристроїв. Ну, ви можете відкрити Google і подивитися, якого розміру були пристрої і скільки вони всього могли запам'ятати, скільки всього зробити. Квантові обчислення зараз знаходяться приблизно як класичні в п'ятдесятих роках. Це не означає, що їх не треба зараз вчити, скоріш за все. Це може бути все набагато швидше, тому що цивілізація все ж таки розвивається. І вже зараз є квантові мови програмування. Q-Sharp, бібліотека Qiskit, Project Q. Їх дуже багато, ви можете навчитися вже зараз їх використовувати. Більш того, скажімо так, більшість вже компаній дає доступ, хмарний доступ до своїх квантових комп'ютерів. І ви можете навчитися ними користуватися і зрозуміти цю нову парадигму. Чи буде вона основною, коли абітурієнти будуть випускатися? Не певен. У дві тисячі п'ятому році мені також казали, що за десять років все буде. Але е, дійсно навіть вже в світі відкриваються окремі спеціалізації, так звані з квантових обчислень, з квантових алгоритмів, з квантового програмування. І це має безпосередній зв'язок ще й з криптографією, тому що треба переглядати всі наші криптографічні методи, чи залишаться вони стійкими. Ми побачили на прикладі задачі факторизації, що це може бути не так, але ж ми не знаємо, чи вона буде єдиною. Тому теорія складності, теорія алгоритмів, криптографія, квантові обчислення, квантові алгоритми є дуже і дуже перспективними. Дякую. Так, якщо є... Якщо є питання, я можу повідповідати. А, а я, це я.
Можна два коментарі.
Да.
По-перше, Qiskit — це просто бібліотека на Python, яка дозволяє програмувати ці схеми.
Ні, ні, я бібліотека, я, я, я сказав бібліотека.
А по-друге, та, коротше, варіаційні приколи, які на попередньому слайді, ну вони теж таке, типу.
Ну, ви ж не хочете, щоб я формулу написав? Ну, це, це Матвій, наш магістр, який займається квантовими обчисленнями, да, тому він може коментувати.
Ні, ну в плані, що вони теж
Сміливий.
Ні, ну він навіть допомагає нам зараз і пари читає, тому він дуже добре знає квантові обчислення, він розуміє, що тут, ну, тут було все спрощено. Мені сказали без формул. Я як міг.
у вас не вийшло.
Ще? Ні, все. Довго.
Добре.
Все, дякую вам за увагу.
Дякуємо, Андрій Вячеславович.
Ладно.